Отже, перша одинадцятка київського «Динамо». У воротах двадцять третій номер Олександр Рибка. Чотири захисники. Праворуч Микита Корзун, вісімнадцятий номер. Два центральних захисники. Павло Лук'янчук, восьмий номер, та Зураб Очигава, третій номер. Ентоні Шкрібе, перший номер, захищатиме ворота гостей. Рибалка дивиться, кому можна віддати. Передача на Сидорчука. Сидорчук праворуч, Ярмоленко. Ну що зараз буде робити Ярмоленко? Дриблінг, дриблінг Ярмоленко і простріл у штрафний майданчик зараз можна добивати. Макаренко, слабкий удар. І Андрієвський фіксує м'яч зараз голкіпер «Динамо Тбілісі». Олександр Андрієвський з першої спроби не зміг замкнути передачу. Раз, одного проходить Ярмоленко. А, це простріл минулого моменту, коли Гладкий і Андрієвський не змігли, не змогли замкнути передачу. І Андрієвський потім з другої спроби також не влучив по воротах. Тренуватися до гри з Суперкупа, за Суперкубок України з донецьким Шахтарем. Перший удар в ствір воріт, зараз може добивати Андрій Ярмоленко. Удар по воротах один нуль. Андрій Ярмоленко, король повертається на поле. Андрій Ярмоленко повертається у гру і одразу ж забиває. Це сорок. Андрій Ярмоленко забиває гол один нуль. двадцять перша хвилина матчу. двадцять перша хвилина матчу, «Динамо Київ» виходить вперед. Нагадаю, що інші гравці київського «Динамо» – це Олег Гусєв, Павло Оріховський. один нуль. Зараз ми дивимося якраз повтор. Тут, безумовно, помилка голкіпера «Динамо Тбілісі», голкіпера Шкрибе. Він апелював до арбітра, що там був офсайд, коли пробивав Андрій Ярмоленко. Після чого він повернеться до київського «Динамо». Простріл, небезпечний момент! Перший удар по воротах Олександра Рибки. Його завдавав чотирнадцятий номер команди з «Динамо Тбілісі». один нуль. Станом на двадцять восьму хвилину «Динамо Київ» перемагає «Динамо Тбілісі». Рахунок поки що в гуморі підійшла команда і зараз можна продовжувати атаку. Сидорчук віддає на Ярмоленко. Ярмоленко знову буде навішувати Андрій Ярмоленко. Ярмоленко, дриблінг Ярмоленко намагався прострілити. Сидорчук, удар по воротах! Поперечка, який удар Сергія Сидорчука, шістнадцятого номера збірної України та «Динамо Київ». Тих гравців, які у нас перебувають на лаві для запасних, це, безумовно, голкіпер Георгій Бущан. У каналі зараз Корзун в правому, в правому фланзі, Ярмоленко, Сидорчук непогано з Андрієвським переграється. І зараз може продовжити Гладкий знову, не достає м'яча.
Зараз Рибка кричав е, своїм партнерам, щоб вони не фолили біля штрафного майданчику. Абсолютно вірно. Нам не треба небезпечних штрафних. Зараз перехоплення підсіло Динамо Тбілісі. І зараз удар, штанга нас рятує! Штанга. Зураб Очигава зараз випустив сімдесят сьомого номера. Від воріт. Олександр Рибка показує, щоб гравці «Динамо Київ» йшли в атаку. Буде сильна передача на них. Так і є. Переда... Непогана передача на Бєсєдіна. Бєсєдін. Бєсєдін можна пробувати з цієї позиції. Бєсєдін віддає на Гармаша. Тут блокують передачу Лобжанідзе. Блокує удар. Гармаш. Дуже слабкий удар у нього був. Чук, восьмий номер, номер і третій Зураб Очигава. двадцять сьомий номер Євген Макаренко, зараз капітан команди, ліворуч розташувався. Опорний півзахисник Валерій Федорчук, тридцять другий номер. Буяльський. Ліворуч. Макаренко. М'якушко забіганням Сергія М'якушка. Небезпечно. М'якушка простріл. Ой-ой, помиляється тут центральний захисник. Денис Гармаш біжить разом із Микитою Корзун. Корзун перший на м'ячі. Зараз Бєсєдін дуже непогано з Корзуном зігралися. Корзун віддає п'ятою на Бєсєдіна. Це трохи затримало атаку, але Динамо продовжує атакувати. Бєсєдін. Порушення правил. Дуже небезпечний момент може бути біля воріт, е- біля воріт Шкрібе. Буяльський. Удар по воротах блокується. Друга спроба. Навіщо штрафний майданчик. Теодорчик може добивати. Напад на, арбі... на воротаря. Офсайд. Офсайд був у Теодорчика. Валерій Федорчук, дивиться, кому віддати. Віддає назад. Не хоче ризикувати Федорчук, поруч з яким перебував двадцятий номер Мікель Альваро. Гравець свіжий. І зараз вийшов на поле. Який момент. Бущан помиляється. Помиляється зараз Георгій Бущан і сімдесят перший номер Динамо. Буяльський перехоплення. Зараз Сергій М'якушко. Сергій М'якушко йде сам, можна віддавати. Лукаш Теодорчик сам. Пробивав, заблокували, але буде кутовий. Заблокували цей удар. М'якушко зараз вирішив пробивати сам. Тримає екс-гравця київського «Динамо», а Учо Лобжанідзе тримає Лукаш Теодорчик. Перехоплення Віталій Буяльський. Буяльський, три, чотири в три. Буяльський, Теодорчик. Можна ліворуч віддавати. Жуніор Мораес, пробивай Мораес. Удар по воротах, два нуль. Гол. Чудова атака київського «Динамо», перехоплення Віталія, Віталія Буяльського. Ну і ми просто не мали права зараз помилятися, адже у нас було четверо гравців проти трьох оборонців тбіліського «Динамо». Чудово зараз пройшов і Лукаш Теодорчик, який віддав на Жуніора Мораеса. Ну і Мораес, хоча й не без помилок пробив, все одно Знову помилка голкіпера тбіліського «Динамо». Валерій Федорчук йде з поля, тридцять другий номер, Микола Морозюк замість нього. Це значить, що Микита Корзун не залишає поля з Вюрцбургом. І так, отже, повтор. Буяльський, чудовий пас на Теодорчика. Тео розіграв з Мораесом. Все як по нотах. два нуль. сімдесят сьома хвилина матчу. «Динамо Київ» забиває свій другий м'яч. Грають один з одним. Тут поруч знаходиться і московська «Динамо» Калитвинцева, нашого українського тренера. Зараз помиляється Хачеріді, Бущан дуже добре грає на виході. На дальню стійку. Отже, отже, від воріт. Знову флангова атака «Динамо Тбілісі». Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хачеріді. Дуже чудово блокує Хачеріді зараз. Очигава.